Західні винищувачі F-16 в Україні, і вони уже виконують завдання. Про це заявив президент Зеленський під час брифінгу до Дня повітряних сил. Однак не уточнив, які саме завдання виконують ці літаки. Водночас глава держави сподівається на розширення платформи навчання українських пілотів F-16 на Заході. Більше про співпрацю з Заходом, зокрема і в авіації, розпитаємо Єгора Чернєва, заступника голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голови постійної делегації України в НАТО. Пане Єгоре, добрий вечір.
Добрий вечір, пане Олександре.
Отже, за словами президента Зеленського, борти – це тільки перша частина допомоги. Ще ми чекаємо на додаткові постачання F-16 з інших країн-партнерів. Можете трохи розказати, про які країни йдеться і хто там, хто поставить найбільше?
Так, дійсно, це перша партія. І я вітаю всіх нас, що нарешті ці літаки в Україні. Це дійсно великий і прорив, і результат великих зусиль і президента Зеленського, і всієї дипломатичної команди. І ми на рівні парламенту дуже багато робили для того, щоб все ж таки це сталося. І це перший крок, перша партія. А ми також очікуємо досить багато літаків від основної від країн коаліції по F-16. Це Нідерланди, це Бельгія, це Данія та Норвегія. І від Нідерландів, наприклад, це 49 літаків, від Бельгії там 19 літаків. Тобто, в принципі, у нас буде досить багато, сподіваюся, досить скоро цих літаків, але поки що ми по домовленостям, які ми маємо з іншими країнами, все ж таки не досягаємо цього того максимуму, чи того мінімуму, який нам потрібен, це 128 літаків. Хоча ми працюємо над тим, щоб і до цієї коаліції долучалися інші країни.
Щодо коаліції, от, наприклад, в червні на саміті НАТО було оголошено рішення про додаткові системи «Петріот» для нас. А як от щодо літаків, чи можливо тут розширення коаліції в цьому питанні, долучення якихось ще країн?
Ну, як я вже сказав, ми над цим якраз таки працюємо, щоб і інші країни, перш за все Сполучені Штати в тому числі, приєдналися до цієї коаліції, і все ж таки ми отримали той необхідний мінімум для того, щоб закрити наше небо і допомогти нашим повітряним силам відбивати атаки і ракетні, і дронові, і літаків на лінії зіткнення.
Угу. Ну, от, і ви згадували про те, що президент називав цю цифру 128 бортів. Нині пишуть у ЗМІ, що, можливо, 79 бортів, і то не одразу, там до якогось року. З вашої точки зору, як все-таки можна дотиснути партнерів, якими аргументами до бажаної нам кількості F-16? І чи можна якось прискорити цей процес? Що для цього потрібно?
Ви знаєте, ну, мені здається, що ось цей перший крок, який вже зробили наші країни, це основна подія. І я думаю, що це якраз таки стимул для прийняття такого рішення від інших країн, з якими ми також працюємо. Але тут також потрібно розуміти, що для всіх цих літаків потрібні ще й пілоти, і ще й технічний персонал, який обслуговує ці літаки на землі. А це, знову ж таки, навчання, навчання і ще раз навчання. На жаль, не так багато є баз для навчання по літаках F-16. По-перше, тому що багато європейських країн, наприклад, та сама Данія, яка в цьому році навчала наших пілотів, вона переходить на F-35 з F-16 і закриває свої школи для пілотів. Тобто ми шукаємо різні можливості в різних країнах для того, щоб розширити ту саму, збільшити ту саму кількість пілотів, які мають пройти навчання, і навчання все ж таки це не день-два, це місяці. І я думаю, що ось тут певною мірою є таке вузьке горлишко, яке ми маємо все ж таки знайти рішення для цієї проблеми.
А є бачення, як знайти, власне, це рішення?
Бачення, звісно, що є. Це досить довгий наш запит до наших американських партнерів, тому що у них є декілька таких баз, які навчають пілотів F-16. Вони поділені, ці бази, на бази для навчання власних пілотів Сполучених Штатів і для навчання пілотів з інших країн, які оперують саме F-16 у себе. І тут є певні домовленості, є певні кроки, що все ж таки збільшиться кількість місць для пілотів, тому що Сполучені Штати також навчають наших пілотів, але кількість на сьогоднішній день місць досить невелика. Я сподіваюся, що скоро вона буде збільшена. Плюс до того є ще декілька баз в Європі, з якими також ведуться перемовини для того, щоб вони навчали наших пілотів для оцих додаткових літаків F-16.
Ну, у НАТО, крім F-16, є також і багато інших гарних літаків, зокрема і шведські «Гріпени», і французькі «Міражі». Це те, що зі ЗМІ отак зараз можна згадати. На вашу думку, коли ми можемо чекати на поповнення, так мовити, модельного ряду, наприклад, цими літаками, і які тут є складнощі?
А тут потрібно, мабуть, починати зі складнощів, з специфіки. Кожен літак це не тільки окрема бойова машина, а й ціла система обслуговування на землі. Технічного обслуговування, будування баз, у кожного свої технічні характеристики для зльотно-посадкової смуги, для обслуговування, для палива і так далі, і так далі, і так далі. І, звісно, що краще мати якусь одну, можливо, дві системи, які будуть максимально взаємосумісними. Саме тому ми зосередилися на F-16 як на наймасовішому літаку, як перша платформа, яку отримала від Заходу Україна. Але, знову ж таки, ми відкриті і для гріпенів, вони пріоритет номер 2 на сьогоднішній день. Але ми впираємося в, знову ж таки, навчання нашого технічного персоналу, навчання наших пілотів, створення для них баз. Це величезні гроші. Ми над цим працюємо. Коли будемо готові, я думаю, і ми, і наші партнери, з'являться і літаки Гріпени в Україні.
Угу. А чи є загалом зараз єдність в Альянсі щодо необхідності закрити небо над Україною і взагалі посилити наш авіапарк наших збройних сил? Чи є консенсус, так би мовити, загальний?
Я думаю, що це чи не єдине питання на сьогоднішній день, яке не викликає якогось протистояння. Тобто всі погоджуються, що це пріоритет номер один, це не наступальна зброя, це не далекобійні ракети, які ми також просимо, а це ППО. Це ППО, тобто і літаки в тому числі використовуються як засоби ППО для збиття тих самих ракет. Тому тут є консенсус всередині Альянсу і щодо того, що це потрібно, і щодо того, що потрібно шукати нові можливості для того, щоб збільшити наш авіапарк.
Угу. Ну, тут ви трохи вже зауважували про це, що важливо не тільки отримати ці борти, але і озброїти їх, оснастити і захистити, власне, їх. Ви часто буваєте в країнах, які є нашими головними союзниками. Як часто звучить питання не тільки передачі бортів, а саме їх от технологічного оснащення, наприклад, ракетами, щоб їх було у нас достатньо для того, щоб захищатися або використовувати ці літаки як ППО?
Ну, це, до речі, була окрема історія для того, щоб ми отримали все ж таки модифікацію F-16, яка не найстаріша, а ближче до найновіших, з новітньою авіонікою, з новітніми радарами для наведення ракет на цілі і так далі. І сьогодні ми, в принципі, отримаємо якраз таки новітню, більш-менш новітні літаки, які бачать далеко, які можуть Ну, тут питання в тому, що якраз таки бачать далеко, але стріляти далеко поки що не може, тому що на сьогоднішній день нам поки що не дають реально далекобійної зброї, в тому числі і ті самі, наприклад, далекобійні ракети повітря, земля JASSM, AGM-158, які мають на озброєнні Сполучені Штати. І є декілька інших, наприклад, ті самі Тауруси, які також можуть бути використані на платформі F-16. Це не означає, що ми їх не отримуємо ніколи. Це означає, що ми пропрацьовуємо всі можливі варіанти того, що може нести на собі F-16 як платформа. А вона може нести на собі майже все озброєння, яке виробляється і в Європі, і в Сполучених Штатах. Процес точно йде. Я сподіваюся, що ми побачимо ці ракети в Україні.
Ми теж дуже сподіваємося. Я дякую вам за те, що знайшли час відповісти на наші запитання. Це був Єгор Чернєв, заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України в НАТО.